Друзі, LOGISTICON на I T Rivne Conference дві тисячі двадцять п'ять. Це про технології, нетворкінг і майбутнє логістики вже сьогодні. п'ятнадцятого та шістнадцятого серпня команда LOGISTICON взяла участь у найбільшій ай ті-події Західної України ай ті Rivne Conference дві тисячі двадцять п'ять, яка зібрала провідних гравців галузі, стартапи, розробників, підприємства, експертів із цифрової трансформації. Ми представили наше хмарне рішення для автоматизації складської та транспортної логістики. У фокусі таке, як повна прозорість і контроль логістичних процесів, скорочення витрат і простоїв, швидка інтеграція та гнучкість для бізнесу будь-якого масштабу. Доєднуйтесь!
Власне, не перестаю дякувати гостинному місту Рівне, вам, людям, які цікавляться українським ай ті. І спочатку для того, щоб, власне, всі десь були в контексті, та, хочу трошки коротенько поговорити, чому ми тут всі зібралися. Та, ми, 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 ми досить різні, ось, але ми чимось об'єднані. Моє ім'я Вадим, я е, працюю в компанії GigaCloud, ми є хмарним провайдером. І така коротенька історія: після початку повномасштабної фази нашої війни ми, звісно, я займаюся партнерством, формую партнерські мережі, і е, пішла оця хвиля: один ес – це зло, Bitrix – це зло, е, весь рашистський софт треба, власне, з нашої країни прибрати. Ось, і ми зрозуміли, що поруч з нами є безліч бізнесів, безліч партнерів, які розробляють справді е, якісний український софт. І ми спробували всю цю історію поєднати. І наразі ми <clears throat> вже так доєднались, що вже три роки поспіль ми проводимо великий шоурум своє ай ті. Ось цей захід проводиться щороку в Києві, збирає тисячі відвідувачів, майже сотню розробників програмного забезпечення, та інших українських компаній. І все це ми робимо для того, щоб показати, що українці гідні в своїх рішеннях, гідні в своїх підходах. Є дійсно справжній якісний український софт, українські рішення, які точно не гірше, а я прям впевнений майже у всіх позиціях краще загальновідомих, загальновживаних раніше рішень. Тому, о, власне, з'явились свої IT, і тут з нами сьогодні частинка, невелика частинка наших партнерів, але дуже поважних партнерів. Тому я б вам щиро радив, всі ми тут представлені стендами, приходити, знайомитись, тому що насправді ви в одному місці зможете е, майже всі ключові задачі, які потребує бізнес, <clears throat> проговорити, закрити, хоча б дізнатись, власне, як це працює і що в нас є на українському ринку. Ось. Перед початком я хотів би подякувати генеральному спонсору своєї IT, це Укрсиббанк бі ен пі Paribas Group. І, звісно, подякувати Рівненському ай ті-кластеру, персонально Євгенії, за те, що в вашому місті дійсно відбуваються такі круті події, і ви дуже щиро, та, Женя, привіт, <laughs> ви дуже щиро і професійно робите ці речі. Ось. Тому, мабуть, я вже поговорив достатньо багато. Коротенько представлю, о, власне, спікерів та учасників панельної дискусії. Пан Олександр. Sorry, я буду, мабуть, звертатись до всіх до ти, тому що ми вже як сім'я. Та? Ось Саша, засновник, власник компанії Smidl. Компанія Smidl потужно розробляє рішення для контакт-центрів, для рішення по телефонії, спеціалізується на безпекових речах, а, мабуть, крайній рік досить активно, якщо можна так сказати, шарашить в АІ. Та? Тобто це класні точкові рішення. Ну, власне, Олександр про них сам поговорить. Вадим. Вадим, <clears throat> мій тезка, та? Ось, і Вадим представляє компанію «Вчасно». Мабуть, про компанію «Вчасно» багато розповідати немає жодної необхідності, тому що це компанія «Вчасно». Поруч зі мною Роман Яворський. <clears throat> Рома – комерційний директор компанії IT Enterprise. І IT Enterprise – це компанія, яка робить як унікальні для великого потужного бізнесу і ар пі рішення, так і е, по своїм продуктам Master, на мою суб'єктивну думку, лідер номер один і заміщає, власне, от той аналог один ес, якого всі користувачі жадають, потребують і так далі. Ось. І Юр, він завжди в моєму серденьку, великий позитив, та?
Ось Юра, власник компанії LOGISTICON. Ось Юра вміє автоматизовувати всі процеси навколо Юра і команда та навколо логістики, навколо транспортних речей. І Юра і його колеги вам можуть бути цікаві, ви біля кордону та прикордонне місто. Ось Юра знає, як допомогти впровадити в ваші компанії рішення для того, щоб ви займалися своїм бізнесом, ось, і не думали про якісь історії там відслідковання цих речей і так далі, і так далі. Ось, це коротенько, не коротенько, ого, аж на п'ять хвилин є. <laughs> Друзі, давайте почнемо. Як це відбувається, що, що можливо гальмує цей процес, та це більш якась історія бюджетів, це більш історія якихось безпекових речей. Тобто, наскільки українці та, зараз почали більш активно довіряти і переходити на українські рішення? Ну, Юра, як, як, як ти в своєму бізнесі відчуваєш ці декілька років війни?
Ну, доброго дня всім, дуже приємно е, приймати участь. Е, якщо ми кажемо про наш ринок, там логістичні, складські послуги, транспортні послуги, е, то дійсно там з початком повномасштабки е, більше люди почали е, замислюватись, як е, рахувати кошти. Е, бо коли ви там працюєте з великою маржею, це, це одна справа. Е, коли вже з, логістика стала, ну, досить дорога, бо всі знають, що змінились повністю логістичні шляхи. І треба рахувати кожну копійку, треба там терміни придатності, ФІФО плюс ФІФО, треба обов'язково починати економити. І ті компанії, які будуть впроваджувати зараз сучасні рішення, вони виживуть. Ну, це просто питання виживання, тому що якщо ти залишаєшся на якомусь там неякісному софту або на папері, ти просто фізично не виживеш. Єдине питання от в нас зараз, що люди дуже переживають. Люди не, не знають, яка компанія буде це впроваджувати, як це буде робитися, зможуть ли вони далі завтра супортити цю історію. Після того, як ви впроваджуєте, ви, грубо кажучи, цей бізнес починає залежати від ваших ай ті-рішень. І тому для того, щоб там переконати людей, що це потрібно, ну, ми завжди їздимо. Їздимо, зустрічаємось, особисті зустрічі, там Одеса, Дніпро, Харків, Суми, окей, ми приїжджаємо, вони дивляться, що ми дійсно живі, що ми завтра нікуди не дінемось, і що ми їм пропонуємо якісний софт, і ми будемо допомагати впроваджувати. Ми будемо знаходитись там безпосередньо на об'єкті, навчати персонал, приймати живу фізичну е, участь, не через Zoom. І тоді вже е, компанії починають, ага, добре, якщо вони приїхали, якщо вони показали, що як воно відбувається, вони з нами поспілкувалися, вони показали власну команду, е, розповіли, як це буде там, які кости економічні від цього. Тоді вони кажуть, окей, ми переходимо, ми змінюємо, бо це, ну, досить таки для кожної компанії change management – це дуже серйозна історія, треба наважитись на те рішення.
Чого цей користувач не переходить? Чого він там, не знаю, що йому болить, та це, це гроші, це якась свідомість цих, цих компаній. Тому що насправді навіть тут присутні ви, які можете, ви ж самі навіть зараз кажете, там працює вчасно, клієнта працює мастер, працює LOGISTICON, твоє якесь рішення працює. Чому ми не можемо, чому користувач не може приймати ці так швидко рішення? Можливо, немає цих так якихось повних аналогів. От як на вашу думку, що зробити, чому це не відбувається так, ну, свідомо, активно і швидко? І що зробити для того, щоб все-таки цей шлях був більш динамічним? Тому що ви дійсно кажете, спочатку був патріотизм, а зараз це якийсь там сталий рух, але точно, мабуть, не той рух, який дозволить нам там за рік, два, п'ять викорінити оці, як ти кажеш, вісімдесят відсотків. Юра, давай з тебе, можливо, так почнемо.
Ну, я вже казав, в першу чергу потрібно, щоб були компанії, які можуть дійсно це впроваджувати, щоб люди повірили в це, що, бо кожен там в той один ес вклав шалену купу грошей. Майже ні в кого там однакової немає, да, купа доробок, величезний штат програмістів, які це все підтримує зараз по країні. Це треба, ну, розуміти, да, яка кількість людей конфігурувала все це і робила. Швидко воно дійсно не, ну, не відбудеться. Поетапно так. Треба доводити людям, пояснювати, що ми можемо це робити, можемо це робити якісно на прикладі інших компаній. Ми, наприклад, в себе там ведемо YouTube канал, після кожного вдалого впровадження ми їздимо, знімаємо відео, показуємо, що люди, дивіться, оце дійсно працює, отак воно працює, отак працює воно на цьому підприємстві і може так працювати у вас. І коли вони дивляться, підбирають уже е, там дуже схожі рішення по своєму напрямку бізнес-діяльності, і вони кажуть, о, окей, оце у мене, в принципі, ну, більш то саме, і якщо ми можемо так зробити, зробимо. Надалі, другим етапом це має бути підтримка держави, в першу чергу, коли будуть якісь програми, які дозволяють там додатково фінансувати перехід з, з софта, отримувати якісь гранти. Ми, наприклад, багато проєктів робимо за грантові гроші, але це Європейський банк реконструкції та розвитку, це уряд Німеччини там спонсорує наші автоматизації. Українська держава цього не робить. І е, оце дуже важлива історія. Зараз там ай ті, ю ес, е, Асоціація Марія Шевчук, да, е, просувають законопроект, да, ворожий софт. Е, в Раді Верховній будуть приймати, скоріш за все, це рішення е, з російським корінням, але це не буде прям так швидко, що ми оп, і всю країну перевели одночасно. Ну, неможливо це фізично зробити.
Ти, ти майже з язика зняв питання, я якраз хотів доповнити, та? Чи відчуваєш ти підтримку, да, з боку? І я розумію, що фактично ти один на один Та, і сверлиш умовно мізки клієнта, що давайте працювати, давайте.
Да, з бізнесом.
І асоціації та в якійсь мірі доєднуються, але як державної якоїсь політики саме, от, щоб фіналізувати ці всі питання, її поки недостатньо, так?
Такі взагалі, ну, нормальної програми немає. Якщо зр- розробити нормальну саме програму, е, яку е, держава буде допомагати підприємствам переходити, якісь там часткові компенсації, якісь пільги, можливо, там податкові для тих компаній, які переходять з рашистського софту, воно набагато швидше все піде. сто відсотків. Має бути реєстр е, українських розробників, які там дозволено до працювати з цими грантовими грошима, як ми отримували, наприклад, по Є Б Р Р. Просто, ну, це треба виводити на нормальний рівень держави. Зробити законопроект, де ми просто щось забороняємо, ну воно не спрацює нормально.
Тобто ми майже готові, але нам все рівно треба час. Цей перехід має бути досить, досить гнучким. Окей.
Е, ну, згоден. Е, але я хотів би додати, да, один ес там в свій час колись зробила дуже таку потужну історію у вигляді франчайзи, навчила кучу, купу, купу просто людей цим займатися. Якщо до самого питання, рішення є, вони є, вони гарні, вони набагато кращі, і технологічний стейк, і все, ніж то один ес. Ну, вони вже сучасні, вони дійсно є. Питання в тому, що якщо ми завтра різко заборонимо, ну, навіть фізично ми не зможемо це перекрити. У нас немає стільки людей навчених, щоб впроваджувати це, щоб підтримувати це. Тому е, має бути програма по навчанню, е, там, підготовки тих людей, які будуть е, переходити, тих всіх е, ФОПів, е, програмістів, які обслуговували все це. І коли ми цю армію побудуємо людей, от тоді ми скажемо, можна завтра заборонити все одним шляхом, одним моментом.
Ю-, Ю-, Юра, якщо дозволиш, уточню, а ви в своїй ніші з конкурентами між собою спілкуєтесь, там, не знаю, доповнюєте? Чи ви як більш автономні такі історії рухаєтесь?
А у нас немає конкурентів. <laughs> Питання в тому, що коли ми починали писати власний софт, ми там п'ятнадцять років займаємо, займалися на той момент з моїм, з моїм бізнес-партнером впровадженням іноземних систем, там польські, американські, які коштували від ста тисяч євро починаючи, і не жодна, не, ну, маленькі компанії собі такого дозволити не могли. І була самописна один ес, якоїсь там кожен програміст щось собі робив. І от це ніша маленького і середнього бізнесу, ми зрозуміли, що ми там взагалі будемо єдині. І якраз там в сімнадцятий-вісімнадцятий рок почались хмари. І коли ти робиш SaaS, і люди по підписці можуть купити собі рішення, яке коштує там сто тисяч євро, а вони платять п'ятсот в місяць, і в них все окей. Е, да, дуже важко було в вісімнадцятому році пояснювати, що це не буде ваш якийсь локальний сервер під диваном у керівника, а це хмара, і всі кричали, та ми не будемо в яку хмару, ви що, що це таке? Ну, то зараз вже набагато простіше, всі розуміють, що хмара це навпаки ок.
Що туди не прилетить, що воно буде працювати, ну, незалежно від цього. Питання, що ну, потрібно навчати буде дуже багато, готувати команди впровадження, команди підтримки, щоб, ну, щоб ми масово почали переходити на ці рішення. А рішення є, вони ну, у колег, вони у нас, вони всі набагато краще, ніж та один ес і ніж ті закордонні аналоги, які коштують просто космос шалених грошей. І коли люди кажуть, ой, ес ей пі або ще щось, а ви доробіть там одну зап'яту і побачите на ту вартість. Наші рішення, вони якраз для цього і є. Але для того, щоб вони були масові, потрібно все ж таки готувати людей.
Рома, що у вас? Я розумію, що у вас роботи в Україні там не, не пахане поле, та, але якщо є там, не знаю, українці виїжджають за кордон, та, створюють там бізнеси і, і так далі. Десь ваші рішення мають інтерес?
Давайте, давайте я коротко підсумую щодо рішень. Дійсно, в Україні і нам, і всім іншим учасникам панельної дискусії, і іншим компаніям, які сьогодні тут не присутні, є що робити в Україні на років п'ять-десять і більше. Тепер, щодо закордону. Ну, по-перше, ніхто нас там не чекає. Це з однієї сторони. А з другої сторони, а ми нікого і не запитуємо. Ми беремо і робимо. Тому що перемагає не сильніший, а перемагає швидший. Всіх закликаю теж рухатися швидко і робити ті рішення, які дадуть вам перевагу.
Друзі, дякую. А, да, є.
Трошечки додам по нашому досвіду. Да, у нас є вже там впровадження і за кордоном, і адаптації є на інші мови, але розуміючи, що там автоматизувати комусь налагоджувати там, коли тут роботи просто більше, ніж достатньо зараз, і треба допомагати автоматизувати власні, <laughs> власну країну, то поки, ну, я не бачу сенсу туди особливо лізти.
Можна просто бліц, так чи ні? Просто цікава ваша думка. Питання звучить так. Чи можна зараз зібрати от повноцінні українські там процеси, компанії, виключно з українських рішень? Побудувати інфраструктуру, щоб воно все працювало там в обліку, в продажах і так далі, і так далі. Чи є така можливість? Виключно з українських. Так чи ні?
Я, я впевнений, що так. Ну, є дуже багато гарних рішень.
Відповідь очевидна, так?
Так, я вже казав про це раніше, звісно.
Я щось відчуваю, що Саша теж скаже так.
Я скажу так, але я скажу більше. Для того, щоб ви просто розуміли, біля шістдесяти відсотків ізраїльського бізнесу це українці. Ну, тож шістдесят відсотків ай ті бізнесу Ізраїля, вони розробляють це в Україні. Тому сказати, що український софт, я скажу, що так можна. Він, бо він, ми розповсюджуємо це через наших людей в різні компанії. Тому фактично це наш софт.
Супер. Ну це позитивна нота насправді, та?
Так.
Ми вже в нас там нолики, ми трошки, трошки перелімітили. Я вам хочу всім подякувати. А до вас, друзі, звернутись.
Закликом «свій до свого по своє». Насправді ми гідні того, що ми робимо. Ми боремося гідно. І знову ж таки, ми всі дякуємо захисницям, захисникам, які завдяки їм ми зараз можемо про це говорити. І як би це не банально звучало про фронти, та, але ми маємо ці скелі побороти, держава нам має в цьому допомогти. І це, мабуть, навіть не історія про заробити гроші, хоча це теж важливо. Та? Це історія про те, що в нас є чим пишатися. Тому вам щира дяка всім присутнім за те, що ви насправді даєте нам, українцям, гідні рішення, якими можна пишатися. Дякую.
Спасибі, наші дорогі спікери.
Дякую.
Давайте поаплодуємо їм, друзі. Юрій Гераськін, Олександр Ахтирко, Роман Яворський, Вадим Прухневський і Вадим Дубровін були з нами.